Харківщина – найнобелівсько-лауреатськіший регіон України. Часто ми навіть не здогадуємося, що за відкриттям світового значення стоїть, ну, наприклад, звичайний хлопчик із села Іванівка Ілля Мечников. Іллюша змалку цікавився наукою. Він так захопився, що вже у вісім років читав своїм друзям лекції з біології.
Це жаба.
Ілля закінчив гімназію із золотою медаллю, а університет екстерном за два роки замість чотирьох. Потім він поїхав за кордон, де досліджував морську фауну. Ще через кілька років Ілля Мечников повернувся на батьківщину, але не в Харків, а в Одесу. Наукова робота тривала. Мечников багато подорожував, працював у різних країнах. В Італії він зробив велике відкриття. Воно стало надзвичайно важливим для імунології, науки, яка вивчає імунітет. Мечников відкрив явище фагоцитозу і зробив це завдяки морській зірці і троянді. О, сеньора?
Не делай мне нервы.
Дослід.